Повірити не можу, що пройшло вже два роки з релізу гри, в яку більшість з нас заходить кожен день. І пройшло рівно рік і п'ять місяців, як я заходжу в цю гру кожен день. Роблю дейліки, витрачаю смолу, проходжу івенти та квести. Зазвичай в таких випадках люди роблять огляди акаунтів, показують, чого досягли за цей час. А я хочу не просто зробити огляд, а й трошки порефлексувати на тему того, чого, власне, мені Геншин допоміг досягти. Привіт-привіт! Я, як завжди, Квітнева. Я граю в Геншин рік і п'ять місяців. Технічно з оновлення один і чотири, бо отримала Ембер в команду я двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року. Але до оновлення один і п'ять залишалося всього декілька днів. І я тільки почала розбиратися в грі, а за час оновлення один і п'ять я проходила сюжетку і майже не пам'ятаю івентів. Сумую тільки, що була недостатньо досвідченою, щоб пройти диск посилення, бо там настільки гарна іменна карточка, як же я її хочу. Також тоді було туманне підземелля, і мені цей івент здався дуже складним, бо я була тут <clears throat> новенькою і зовсім не розбиралася в персонажах. Через івент з хілічурлами тоді я відчула до них жаль, і мені сподобалася Ламаск. А потім після сотень деліків з нею почала бісити. Хованки. Івент, який багатьом гравцям настільки сподобався, що вони з нетерпінням чекали рерану та просили залишити його в грі назавжди. Я тоді дуже злякалася перспективи грати з незнайомцями в коопі, бо та ще соціофобка, і майже не проходила його. Постійно лівала, коли мені потрібно було грати за мисливця. На рерані, до речі, ситуація не змінилася. За все оновлення один п'ять я майже не крутила банери, не докрутила навіть до легендарки. На жаль, бо тоді б у мене був дід. Пов'язано це ще й з тим, що я дізналася про вихід Казухи в один і шість і почала купити на нього, але про це трошки пізніше. На самому старті гри я з банера новачка отримала Чичу, і з тих пір до банера Казухи легендарок більше не було. Хіба що небесний спис зі стандарту. Оновлення один і шість – це вже початок, так сказати, повноцінної гри, коли я більш-менш розібралася в тому, що таке івенти, перейшла сюжетку та вибила івентову легу. Івент з архіпелагом мені дуже сподобався. Це був перший івент, де я зібрала майже всі нагороди. Навіть карточку, яку дуже хотіла, бо не було жодних карточок, окрім базових. А ось івент з трьома босами був дуже жорсткий для мене. Далі вже Інадзума, перша річниця Геншину, і основною метою гри для мене стало накоплення примогемів на наступних персонажів. І про це якраз я розповім по ходу огляду мого аккаунта. У мене п'ятдесят восьмий ранг, можна сказати, що скоро п'ятдесят дев'ятий. Маю сорок п'ять персонажів, це з Люмін, з них легендарних сімнадцять, це вже без Люмін та Елой. Легендарних персонажів з констами не так вже й багато. Це два Казуха, з констами якого аж дві цікаві історії, а далі тільки стандартні. Це два Джин, вже це три Мона, це два Чича та це один Кецин. І жодного Ділюка, слава архонтам. П'ятизіркової зброї всього чотири штуки. Оце, до речі, моя сигнатурка Аяки, іксді. Зате є дві ер п'ять церемоніалки.
А колись, коли у мене були дві ер один церемоніалки, я не хотіла пробуджувати, щоб, може, там колись прокачати другу для Чичі. Як бачите, я застала п'ять івентів зі зброєю, з якою користуюсь тільки Сігною Альбедо. Але є один нюанс. Я не користуюсь Альбедо. Так вже вийшло. Б П купляла дев'ять разів. Наразі користуюсь тільки мечем та списом. Сподіваюсь, колись меч буде ер п'ять. Технічно це шість епіків, у мене дванадцять. Сіньянь, Сянка, Сінцю, Розарія Рейзор, Янфей, Діона нарешті, Нінгуан, Саю, Тома, Бейдов та Беннет. Але Беннету я це шість на основі активувати не збираюсь. А тепер персонажі, якими я граю частіше за все. У мене є багато варіантів пачок в безодню, частіше я беру такі. Хутао Дід Сінцю та Мона, Націоналка Заято, Моргана два нуль за Якою, Національна Райден, також в залежності від ситуації можу брати Йомію з дідом чи Беннетом, Сінцю та Казухою, та Реверс Мел та Яку. Артефактів у мене небагато, тому часто я перевдягаю персонажів в залежності від пачок, які беру в безодню чи якими бігаю по світу. Тому не відкриваю деталі персонажів на стенді. Навіщо вам бачити Хутаву без артів? Але зараз покажу, як зазвичай одягнуті персонажі, яких беру. Почнемо, звісно, з моєї улюблениці, з Хутао. Це персонажка, на яку я купила довше за всіх та старанніше за всіх. Навіть зняла відос з крутками, але він російською, і звук там ще гірший, ніж зазвичай. На відосі немає круток Хоми, бо я тоді планувала залишити на Альбедо, але потім зірвалося і з першого ж софт-гаранту на банері, який я взагалі не крутила, отримала Хому. А спочатку вона ходила в мене з БПшним списом другої пробуди. Одразу як вибила, прокачала до дев'яностого рівня і тричі коронувала, і це перший і останній персонаж, якого я замаксила одразу ж. Я ще Йомію коронувала в перший день, але тільки автоатаку. Це поки що найкращий білд, який я змогла зробити. Звісно, хотілося б фул відьму з такими ж статами і ще трошки більше шансу, але вже як є. Постійно, як вибиваю нові гарні артефакти, намагаюсь зробити білд хоч трошки кращим, але всі нові варіанти тупо програють тому, що є. Це стати без резонансу, в стандартній пачці з двома гідро ХП ще більше. Далі мій коханий Анемо Хлопчик, перша івентова легендарка на аккаунті. На тому банері я програла Джин, але потім докрутила. Теж є відос російською, а ще гайд, вже українською. До речі, в мене якесь трохи прокляття на програні п'ятдесят на п'ятдесят. Це обов'язково будуть ті стандартні легендарки, які є в головному івенті, чи вийшов їхній скін. Чи це Чича на банері Хутави. іксді. іксді. Ось дивіться, крутила Казуху в один і шість, програла на Джин. Вона якраз була в івенті і вийшов її скін. Потім докрутила до Казухи, трошки крутила далі, і десь на двадцятій крутці мені прилетіла конста на нього, і через чотири крутки після консти знову Джин, яка подарувала мені гарант на Аяку. Наступний раз програла на банері Хутави Чичі. Її в івенті не було, але ви все самі розумієте. Далі програла Кицин на банерах Діда і Ганью. Теж два рази. Тоді було свято ліхтарів і знову ж таки скін на Кицин. Потім програла Моні на Єлань. Тоді її в івенті не було, але вона начебто передчувала, що далі буде в івенті архіпелагу. І там вона мені знову випала вже після Клі. Якось так. До речі, нещодавно це трошки вибивається вже з правила, але знову програла Моні на Ганю.
Так ось, щось я забулася. Казуха – один з моїх найулюбленіших персонажів, його білд я майже не змінювала, тільки змінила крафтовий меч на Фавонії, а шапку замес на крит шанс. Звісно, є корона на єшці, а краще б на ульті, я цим ще займусь. І прокачення автоатаки. Навіщо прокачення автоатаки? Ну, по-перше, damage його єшки в падінні, а по-друге, коли я його тільки вибила, качала в Д Д, бо була тут <clears throat> новенька і не розбиралася в ролях персонажів. Ось такий от fun fact. Є дві консти. Перша прилетіла на його першому ж банері, як я вже й казала, друга, ви, мабуть, бачили відос, підказочка буде на екрані. На відосі його немає, але я там сказала, що він прилетів дуже неочікувано, коли я хотіла викрутити Хейдзо і залишити гарант на Йомію. Колись я пообіцяла, що виб'ю Казусі С два і Сігну, що ж, залишилась тільки Сігна. Далі йде доволі нудний дід. Корона в єшці, білди змінюються в залежності від пачки. Нещодавно почала збирати full геосет. До цього був або full Мілеліт, або два плюс два. Спис зазвичай або Фавонії, або Чорна китиця. Можу ще інколи поставити БПшний, щоб трохи більше дамажу з комети. На діда я намагалася копити, але постійно зливала крутки, бо дуже хотілося легендарочку. Так я отримала абсолютно марного для мого аккаунту Ітто та корисну Шеньхе, але про них пізніше. Наступна легендарка, яку я дуже люблю, Аяка. На неї в мене є два білди, і один з них, можна сказати, повністю free-to-play. Власне, її основний білд в статуйних командах – full кріосет та чорногірський меч. В цьому білді мені дуже не вистачає атаки насправді. В Reverse Melty одягаю зазвичай два плюс два Кріо та Сімонаву, але в залежності від ролі можу одягати замість Сімонави два шматки знаті, чи як його там дворянства. І, звісно, БПшний меч четвертої пробуди. Взагалі, є ще один доволі рідкий білд на мою Аяку, і це коли в безодні багато босів, і я хочу швиденько пройти її за Мелт Хутао. Тут я вже намагаюся дати чи full емблему, чи хоча б два шматочки. Корона на ульті, може колись короную автоатаки. Далі в мене йдуть Беннет та Сяночка. Беннет завжди одягнутий отак, тут особливо дивитись нічого. Хіба що ніяк не докачаю ульту, нормально. Сянлін в залежності від пачок носить або full емблему, або два плюс два чи солянку. Це залежить від того, скільки ще персонажів забирають собі емблему. І знову ж таки, в залежності від пачок можу взяти і хому, і БПшний спис, і ось недавно більш-менш прокачала драконячий спис. Стати, звісно, теж різняться, але я намагаюсь робити десь сто вісімдесят двісті відновлення енергії та крити один к двом, чи хоча б один к трьом. Сінцю не відстає від сяночки та теж міняється артефактами.
Зброя стабільно церемоніалка ер п'ять. Та ж ситуація, що й з Сянкою, намагаюся збирати двісті плюс відновлення, щоб ще й Моні ульту заливав, і критину хоча б один к трьом. Зазвичай Сінцю ходить в два плюс два гідро та атака чи емблема та атака, але інколи можу назбирати фул емблему. А Ято, якого я стабільно беру в націоналку з Сянлін та Беннетом. Носить два плюс два гідро та атака, чи іноді одягаю фул сіменаву. Про сіменаву на Аято, до речі, можна було б зняти окремий відос, чи розповісти про це в гайді, я ще подумаю. Зі всім, що на фул гідросет, крити виходять доволі смачними, тому я фул гідро і не одягаю, бо бракує шансу, а йти фармити не хочу. В руці бере, звісно, БПшний меч. Таланти виглядають якось отак, може колись короную єшку. Райден теж не те, щоб цікава, але її білд більш стабільний, ніж у Сянки. Фул емблема і в залежності від зброї змінюються крити та відновлення енергії. В безодню я її майже не беру як керрі, вона драйверить націоналку, тому в руцях небесний спис. Коронована ульта, звісно ж. Інколи, коли хочу взяти її як керрі, можу дати хому. І закривають наш список персонажів, якими я користуюсь, Шаньхе, Кокомі та Мона. Шаньхе не дуже докачана, навіть дев'яностого рівня немає. Я хочу якось накрафтити в алхімії фул дворянство, бо це буде корисніше, ніж два плюс два шматки на атаку, але вже що є. Небесний спис в руцях, це коли я не беру Райден, таланти теж недокачані. Кокомі стабільно фул Мілеліт та Епос ер п'ять, тут нічого не мінялося вже давно. Ну і Мона. Її б взагалі зібрати хоч якось, бо те, що є, воно працює, але трошки боляче. Теж фул Мілеліт, чи той, що з Кокомі, чи той, що є. Епос, щоб Хутаву трошки бафити, і все. Далі вже йдуть трошечки прокачані персонажі, за яких я майже не граю, тож про білди говорити сенсу немає. А це Яя, Хейдзо, Сіньянь, Альбедо, Ітто, ще колись грала за Розарію та Янфей. Іноді можу взяти Джин, якщо потрібно зробити Sunfire пачку, ну і в принципі все. Окремо зазначу, що Хейдзо та Сіньянь у мене короновані, але це скоріше тому, що я їх просто люблю. Також я ніяк не вкачаю Клі, але, якщо чесно, дуже багато на кого треба витрачати ресурси, тому вона почекає. Ну і ще один фан-факт. Я намагалась трошки грати за Ембер, тому вона в мене вісімдесятого рівня з восьмою автоатакою. Піро-дівчатка, кохані піро-дівчатка. В планах прокачати Юньцзинь, вибити Єлань, Венті, Ганью на якомусь тридцятому, блін, рерані. Ще консти на Хутаву, звісно ж. Не знаю, коли всі ці мрії здійсняться, бо копити я не вмію. Відос з крутками Клі і випадіння це два казухи це доводять. Декілька слів про безодню. Тут можна помітити, як змінила для мене безодню Хутава. До того, як я її вибила, я не проходила навіть першу кімнату десятого поверху, а як вибила, одразу пішла до дванадцятого. Взагалі, Хутава, можна сказати, підштовхнула мене до того, щоб почати нормально збирати персонажів. Не завжди я проходила дванадцяту, тут, наприклад, вирішила забити. А ось моє перше проходження безодні на тридцять шість зірок. З тих пір один раз забила, а потім стабільно тридцять шість. І ось, звісно, мій рекорд, ха-ха.
Може, можу й більше, але не дуже бачу сенс. Вибила лямчик, най буде. Якийсь отакий у мене аккаунт за майже півтора роки гри. Останнім часом дуже ліньки проходити сюжетки, івенти проходжу тільки заради гемів. Взагалі за стільки часу моє ставлення до цієї гри змінилося. Спочатку я сприймала Геншин як щось неймовірне, бо тут і сюжет, і гачі, і мультиплеєр, і дуже складні випробування типу побити вартового руїн. А зараз, по суті, я заходжу тільки щоб пофармити геми та злити смолу. Ну і безодня, коли вона оновлюється. Звісно, я продовжу грати і обов'язково вибивати собі потрібних персонажів, але для мене і для багатьох на ранках далі п'ятдесят шостого ця гра стала звичайною рутиною. Як робота, але тобі дають примогеми, а не гроші. Звичайно, я скажу, що завдяки Геншину знайшла і спільні інтереси з друзями, і почала вести Ютуб саме по Геншину, і знайшла нових знайомих, як от нашу компанію контентмейкерів. До речі, підписуйтесь на них, вони є у вкладці «Канали» на моєму каналі. І я продовжую робити контент і пізнавати Геншин, бо не всі персонажі прокачані, не всі персонажі вибиті, не на всіх є гайди, а ну, <clears throat> гайди на всіх я робити не збираюсь. іксдіі. Дякую всім, що підписуєтесь на мене, що дивитесь мій контент. Дякую за вподобайки і за відгуки в коментарях. Побачимось!